Товариш поліцейський, у мене, до речі, йде ще зйомка відеореєстратора. Зараз вмикаю. Причина зупинки.
Вас не зупиняли?
Вас ніхто ніхто не зупиняв.
Хорошо, які до мене причини? Які до мене запитання? Чого ви підходите? Основи і підстави. Да, будь ласка, можете знімати.
Немає, згідно тридцять другої частини другої, я вам говорив.
Я сиджу в своїй машині. Що ви від мене хочете? Ви можете підходити до людей, які гуляють на вулиці. Я сиджу в машині, я не пішохід. Ви не можете до мене підходити і зупиняти мене, чи просто питати документи, коли я сиджу в машині. Будь ласка, згідно тридцять п'ятої, якщо я порушив, я надам вам всі документи. Якщо ні, будь ласка, будьте вільні.
Ви згідно тридцять п'ятої не були за кермом.
Ви, ну все, тоді які до мене питання?
Нічого не порушували, вас ніхто не зупиняв.
По-перше, по-друге, реєстратор у вас вімкнений? Чому ні? Вмикайте реєстратор, будь ласка, і ще раз підходьте. Чому ви підходите без реєстратора?
Так, шановний, надайте військову.
Шановний, я з вами не балакаю. Вон я товариш поліцейський, я балакаю з ним. Це перше. Зараз будете мені пояснювати, чому ви підходите без реєстратора. Пояснюйте, будь ласка.
І ви мене покликали.
Будь ласка, показуйте, пояснюйте, чому ви підійшли до мене і запитуєте мене документи.
сорокової статті ведеться відеозйомка на будь-який пристрій.
Товариш поліцейський, ви, по-перше, не знімали, я попросив вас зняти. Які до мене є претензії? Що ви від мене хочете? На якій підставі ви зараз питаєте у мене документи? Я сиджу в своїй машині, що ви від мене хочете? Я не пішохід, я не йшов по вулиці. Будь ласка, у мене, у вас є якісь запитання до мене? Все, до побачення. Е, так, товариш поліцейський, скажіть, будь ласка, щоб людина відійшла від машини. Це моя особиста собственність.
Я не чіпаю вашу особисту.
Будь ласка, дайте закрити.
Ну, ви, ви мені, ви мені, ви мені заважаєте.
Я сказав, відійдіть. Я сказав, товариш поліцейський, будь ласка, зробіть так, щоб людина відійшла від машини. Ще раз кажу, відійдіть, будь ласка. Закон, будь ласка. Ви що, блін, ви що, не в Україні живете чи що, блін? Чи вам закони написані, блін? Що, блін? Руки забрали і відійшли від машини, ще раз сказав.
Я руками вас не чіпаю.
Єбанашки, блін. Закінчиться скоро те безправ'я, яке ви робите. У мене з документами нормально все. Але тут тупо принципова позиція, тому що я сиджу в машині. Все. Я ще раз кажу, що в мене з документами все в порядку.
Показали?
Можете перевіряти по машині і так далі. Я не в розшуку ніде, але просто треба мати по закону.
Надайте документи.
Я не буду надавати вам документи, тому що ви підходите безпідставно. Має підійти поліцейський і запитати мене згідно статті, але якщо я пішохід. Зараз я сиджу в машині. Так що питання закінчено.